Відкриття супермаркету низьких цін «Дисконт» стало справжнім святом для сотень ковельчан. Окрім звичного вже для магазинів мережі «Наш край» розмаїття товарної продукції, супермаркет нового формату пропонує покупцям надзвичайно привабливі цінові пропозиції. Найнижчі в регіоні ціни на всі групи товарів. Таке завдання колектив «Дисконту» вирішуватиме за рахунок кількох чинників.
По-перше, ми працюємо безпосередньо з виробниками, без жодних посередників, і в цьому заключається відповідно низька ціна. По-друге, важливо те, що в супермаркеті представлені продукти власних та маловідомих торгових марок, які абсолютно не поступаються якістю відомим торговим маркам. І по-третє, нам вдалося максимально оптимізувати всі бізнес-процеси, завдяки чому і змінімізувати всі ціни в супермаркеті «Дисконт».
Раціональною є і логістика нового магазину. Крім того, продукти в дисконті завжди свіжі та якісні, а швидкий товарообіг дає додаткові можливості знизити ціну товару. Суттєву економію коштів сімейного бюджету відчули всі, хто вже став покупцем супермаркету нового формату.
Все так на виду доступно. Підходиш, береш, але і ціни теж вражають. І на цукор, і на олію, і на крупи всі. Це зараз на свята, це необхідне. Хочеться, щоб люди сюди ходили, бо я тут живу, наприклад, і часто в цьому магазині.
Подібні заклади торгівлі успішно зарекомендували себе у східних областях України. У Ковелі ж їх практику доповнив європейський досвід роботи супермаркетів з надзвичайно низькими цінами.
Наша місія – забезпечити споживачів якісними продуктами харчування в першої необхідності, в зручному для їх місці і в зручний для їх час.
Окрім задоволення від покупок, додаткові емоції покупцям додала і можливість виграти різноманітні призи товарної лотереї. Відтепер приємні сюрпризи від супермаркету «Дисконт» чекатимуть на ковельчан і надалі, адже магазин працюватиме щодня без обідньої перерви та вихідних.